Чи припливли вже якісь чорні лебеді, які кардинально змінять ситуацію у війні України з Росією?
Я думаю, що чорні лебеді проплили над Америкою. Останнім часом, спостерігаючи за діяльністю цього персонажа, ми молилися, щоб їм вищі сили дали йому шанс. Шанс йому було дано для того, щоб він з покутою зміг звільнитися від впливів зла, які на нього очевидні, і зміг розторгнути ті контракти, які він поназаключав. На превеликий жаль, наш великий, симпатичний, найкращий, найнеймовірніший, от, ну, звісно, це сарказм, от, барон Мюнхгаузен, він вибрав те, що він вибрав, але це його доля, але, на превеликий жаль, вона торкається долі американського народу. Ми бачимо, що там відбувається, і просимо про милосердний сценарій для світу, для Америки. Ну, звісно, про Україну і говорити не є що. Скоро ми побачимо не просто чорні лебеді, а я думаю, що ми побачимо останній дзвоник, як, знаєте, казав цей Воланд, антракт, негодяї. Так воно і буде і у нас. Тільки не антракт, а завершення, фінал. Я відчуваю цей запах перемоги. Я не можу вам зараз сказати, бо ви знаєте, пророцтвом я не займаюсь, але треба тепер від розмов, щоб ми переходили до справ.